Ви визнаєте чи ні?
Дії, дії визнаю, але злочин читаю сто двадцять п'ять.
Е, Дії визнаю, але злочин не підпадає під цю статтю.
Відеозапис.
Сука, ударил.
Громадськість має бути обізнана. У нас нема, шановні учасники, у нас країна на межі виживання, і якщо люди не будуть вірити в те, що у країні є справедливий суд, ну то довго ми так не протягнемо. За обвинуваченням Воловика Сергія Павловича у вчиненні кримінального правопорушення.
Розуміючи, що він знаходиться в громадському місці, а також що поруч розташовані багатоквартирні будинки, і він своїми діями привернув увагу оточуючих і перехожих громадян, бажаючи продемонструвати їм своє явне нехтування до існуючих правил і норм поведінки в суспільстві, свою значимість, діючи безпричинно і зухвало, з хуліганських спонукань, грубо порушуючи громадський порядок, з проявом особливої зухвалості умисно наніс один удар кулаком правої руки в живіт громадянину Федяю та слідом ще один удар кулаком лівої руки в грудну клітку потерпілого. Після чого, відійшовши на відстань близько п'ятдесяти метрів разом з потерпілим, наніс ще один удар долонею лівої руки в область обличчя потерпілого, внаслідок яких потерпілий відчув фізичний біль, після чого Воловик самостійно припинив свої злочинні дії. Таким чином, Воловик Сергій Павлович обґрунтовано обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті дев'яносто шостої, а саме у хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті дев'яносто шостої. Дякую, у мене все наразі.
Скажіть, будь ласка, обвинувачений, чи зрозуміли вам зміст інкримінованого вам правопорушення?
М, Зміст зрозуміло.
Свою вину у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, ви визнаєте чи ні?
Дії, дії визнаю, але злочин читаю сто двадцять п'ять.
Е, Дії визнаю, але злочин не підпадає під цю статтю.
Чи вірно суд вас зрозумів, що ви не погоджуєтеся з кваліфікацією
Він вважає. Так.
Да, з кваліфікацією даного.
е- кримінального правопорушення?
Да.
Добре. Цивільний позов потерпілого ви визнаєте?
Частично, частково.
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 Покази бажаєте суду надавати?
Так.
Бажаєте. Бути відкрите і засноване на взаємній повазі. І саме таким чином є можливість підвищити, підвищити довіру до суспільства. А коли не допускають, ну ні. У, у даного складу суду протилежна позиція, має бути пряме спілкування, пряме висвітлення судового процесу, громадськість має бути обізнана. У нас нема, шановні учасники, у нас країна на межі виживання, і якщо люди не будуть вірити в те, що у країні є справедливий суд, ну то довго ми так не протягнемо.
Все суспільство згуртувалося з метою відсічі збройної агресії, неоправданої збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Заходи з мобілізації є невід'ємною частиною. Зброя сама не стріляє, танки самі не їздять, а літаки не літають. Для цього нам потрібні наші відважні люди. А тому і цей процес є знаковим з метою дотримання справедливого балансу між потребами мобілізації, але і не порушенням прав громадянського суспільства та громадян на території України. Я вважаю за можливе розглянути дане кримінальне провадження в повному порядку, а саме дослідити письмові матеріали досудового розслідування, здійснити допит усіх свідків, що заявлені мною як свідків вчиненого кримінального правопорушення, також здійснити допит потерпілого Федяя та перейти до допиту обвинуваченого Воловика.
Е, Погоджуюсь з запропонованою позицією дослідження доказів, ваша честь.
Да. А, потерпілий.
Погоджуюсь.
Погоджуєтеся.
Я прошу.
Секретар, візьміть, будь ласка.
Не показувати йому лясу. Що там не бачив.
Нічого. Там може бути, може. Сука, ударил! А, далі, прокурор.
Ваша честь, я з вашого дозволу буду коментувати за мірою, що доводить ваша честь.
Да, звісно, будь ласка. Да, будь ласка.
На даному відеозаписі представлена особа у однострої Збройних сил України, яка схожа на обвинуваченого Воловика. Також на даному відеозапису представлена особа у цивільній формі одягу, що перебуває біля водомату, яка безпосередньо схожа на потерпілого Федяя.
Обвинувачений, до вас запитання. Ви впізнаєте себе на цьому відеозаписі?
Так. Так.
Впізнаєте, наносили удари.
Так.
Впізнаєте. Добре, дякую.
Юрієм, що не мав, але повідомив їм назву свого навчального закладу. Весь цей час чоловік документи Юрію не віддавав. Якісь доповнення, заперечення по дослідженим доказам будуть, сторона захисту?
Немає, ваша честь.
Немає.
Кваліфікацію ви не визнаєте. А яку ви визнаєте кваліфікацію?
Смотрите, це буде заважати розгляду справи.
Ну яким чином?
Так а яку ви статтю визнаєте?
На широкий загал все буде.
Так це все одно буде на широкий загал. Яка різниця зараз чи потім?
Він все, все буде в судовому розгляді.
Ваша позиція якось зміниться від цього?
Він для того і є цей судовий розгляд, для, для того, щоб все було внаслідок. Ми будемо все вам роз'яснити, що і де відбувається, що він визнає, що він не визнає. Ви, ви все почуєте.